Понад трильйон гривень винні Україні через анексію Криму тамтешнє керівництво і Росія. В Мін'юсті кажуть, що мають уточнену інформацію щодо заблокованого майна і ресурсів, якими нині не можуть користуватися. Щодня сума збитків зростає насамперед через незаконне користування інфраструктурою, яку зводила саме Україна, каже Павло Петренко. Та газом на Чорноморському шельфі його фактично нині краде Росія. Найближчим часом Генпрокуратура і Мін'юст сформують робочу групу, яка буде повертати гроші через суди. Як українські, так і європейські, зокрема і стокгольмський. Окремо будуть позиватись до Міжнародного суду при ООН про незаконність самої анексії Криму. З цих питань Мін'юст вже веде активні консультації з міжнародними фахівцями, які висловили свою підтримку Україні.
Збитки зараз після доповнення складають більше трильйона гривень. Фактично незаконно Росія викрадає той газ, який знаходиться на шельфі, який належить Україні. Так само це мова йде про наші морські порти. Тому сума збитків буде постійно уточнюватися в сторону збільшення.